Мілорад Павич. Хозарський словник. Запис про мандрівницю і школу. Мандрівниця має паспорт, який на сході вважають західним, а на заході східним. Таким чином, її паспорт викликає підозру і на сході, і на заході. Вона відкидає дві прохолоди. Праворуч тінь, а ліворуч затінок. За лісом, переораним стежками, на краю довгого шляху, вона шукає якусь славнозвісну школу, де має скласти свій найважливіший іспит. Її пуповина схожа на пуп'янок прісного хліба, а її шлях такий довгий, що з'їдає роки. Дійшовши нарешті до лісу, вона зустрічає двох чоловіків і питає в них про шлях. Вони дивляться на неї, спираючись на свою зброю, і мовчать, хоча щойно перед тим казали, ніби знають, де школа. Потім один з них промовляє: «Йди направо, і на першому перехресті стежин заверни наліво, і знову наліво, так ти опинишся перед школою». Мандрівниця дякує, думаючи про себе, як добре, що вони не зазирнули до її дорожніх паперів, бо тоді вони, напевно, що почали б не довіряти їй, як чужинці, і випитувати про її таємні наміри. Вона продовжує свій шлях, повертає з першою стежкою наліво і потім ще раз наліво. За отриманими вказівками знайти дорогу зовсім не складно. Але в кінці другої лівої стежки замість школи розляглась велика трясовина. А перед тою трясовиною стоять, посміюючись, двоє озброєних чоловіків, яких вона вже знає. Крізь сміх вони просять вибачення і кажуть: «Ми неправильно тобі пояснили. Слід було звернути за першим перехрестям направо, а тоді знову направо, і там є школа. Проте ми повинні були переконатися в твоїх намірах і пересвідчитися в тому, чи справді ти не знаєш дороги, чи тільки вдаєш, що не знаєш. <laughs> Але зараз вже пізно, і сьогодні ти не встигнеш до своєї школи. А це значить, що вже й ніколи. Бо від завтра школа більше не існує. Отже, ти прогавила мету всього свого життя через цю дрібну перевірку. Але, мабуть, ти й сама розумієш, що задля безпеки інших необхідно було так вчинити. Ну, щоб захистити себе від ймовірних злих намірів тих мандрівників, які шукають школу.
Проте не думай докоряти собі за те, що сталося. Якби ти повернула в протилежну сторону від вказаного нами шляху, себто якби ти пішла направо замість наліво, вийшло б на одне. Бо тоді ми знали б, що ти нас обманюєш, що насправді ти знаєш шлях до школи, хоча й питаєш нас про нього, і змушені були б тебе затримати, бо твої наміри були б безсумнівно підозрілими, щойно ти спробувала б приховати їх від нас. Тому насправді виходить, що до школи взагалі неможливо потрапити. Втім, твоє життя не стало марною жертвою. Воно послужило для того, щоб одна річ на світі стала перевіреною. А це таки немало. Так говорили чоловіки, а в мандрівниці тепер була одна єдина втіха – її паспорт, якого вона не показала, і кольору обкладинки якого ті чоловіки перед трясовиною не уявили б собі навіть у вісні. Та в той же час це означало, що вона їх таки обманула, обійшовши їхню пильність, а отже, її життя таки змарнувалося даремно. Для них даремно через одні, а для неї через інші міркування. Бо що їй до їхніх істин? Та хоч як би там не було, а виходить на одне. І тому мета її існування, якої вже нема попереду, неминуче повинна зміститися назад, проти течії часу. І тепер вона починає усвідомлювати, що метою її була не школа, а щось по дорозі до неї, яким би марним воно тоді не здавалося. Та дорога стає в її пам'яті все гарнішою і гарнішою. З запізненням вона починає бачити численні приваби свого шляху і вирішує, що головне відбулося не в кінці шляху, перед школою, а десь значно раніше, в першій половині подорожі, про що вона ніколи не подумала б, якби та подорож не виявилася марною. У часі перегляду спогадів, коли, мов торговець нерухомістю, вона переглядає заново увесь свій спадок, увага її починає спинятися на нових подробицях, що ледь тримаються в пам'яті. Серед того дріб'язку вона вишуковує найважливіше, щоразу вибираючи серед меншого і меншого числа, аж доки в результаті немилосердного звужування і все прискіпливішого відбору не зупиняється на одному єдиному видінні з пам'яті.
Стіл і чаша вина на ньому, забарвленого іншим вином, м'ясо щойно пійманого бекаса печеться на вогні з верблюжого лайна, ще зберігає запах нічного сну птаха, теплий хліб з важким обличчям твого батька і пуповиною твоєї матері, і сир з молока молодої і старої острівних овець, на обідньому столі свічка з краплею полум'я на вершку, поруч Божа книга і місяць Джемус Улякер тече крізь неї.